Привіт усім! Давно не бачились, давно не чулися, тому що відпустка дає про себе знати. Потрібно підігнати всі домашні справи. І я сьогодні хочу з вами поділитися, я отримала відправлення по новій пошті, і ми його відкриємо разом з вами. Якщо у вас виникла проблема, коли цеглинок LEGO дали звичайну кількість учнів, на яку задавались на перший клас, але потім у другому чи на третій клас дітей стало більше, як цю проблему можна вирішити і як її вирішила я? Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Взимку цього ж року, 2020-го, я була на курсах підвищення кваліфікації. І так сталося, що в нашій групі було дуже багато людей, нушівців, і саме таких, які вели другий клас НУШ, проводили уроки. І ми спілкувались на різні теми, як зазвичай всі це роблять. І тема дійшла до того про LEGO. Хто отримав цеглинки LEGO, які набори отримали LEGO. Також спілкувалися ми разом з викладачем. Виявилось, що цеглинки LEGO всі отримали, а LEGO System набори отримали не всі. Серед цих людей і була я. Я також не отримала LEGO System, ми лише отримали цеглинки. Мені порадили, до якої людини можна звернутися в телефонній розмові. Ми з нею поспілкувалися, і вона сказала, що буде шукати <laughs> наш набор LEGO System, тому що він десь просто помилково кудись надійшов. Також вона запитала, чи в мене є всі цеглинки LEGO. Я сказала, що на 1 вересня, на перший клас прийшли всі набори. Але за цей час у мене додавалося 2 учні. І вона сказала, що це питання можна без проблем вирішити, і я можу вам ці набори надіслати. І ось це відправлення. І подивимося, набори там чи ні. Ну, мені здається, там точно набори. Ну що ж, давайте відкривати. Я вже його надрізала, щоб відео не займати. До речі, доставку оплачували вони самостійно, ті, хто мені відправляли. Ось наші наборчики. Тепер дві дитини в моєму класі буде з наборчиками, бо коли з цеглинками LEGO, бо коли я проводила щось із LEGO, брала у своєї колеги, яка набрала перший клас. Ну, вони вже закінчили перший клас. Отже, скажіть мені, ви отримували, ви користувалися такою допомогою? І мене цікавить питання, LEGO System, чи всі отримали, тому що моє питання досі вирішується. Дивіться, я звернулася до неї в лютому місяці, а наборчики я отримала десь, ну, може, 2 недільки по тому, 2 тижні тому. Питання вирішилось не надто швидко, але воно вирішилося. Дякую цій людині. Афішувати її не буду, тому що у кожній області є свій наставник, який керує Лего, ну, не тільки цеглинками, а й зовсім справами по Лего, такої допомоги. Як ваша відпустка? Чи працюєте? Тому що ми вчителі у відпустці, але все рівно Фейсбук кишить і ми щось там друкуємо, чи не так? Ну що ж, гарного відпочинку, залишайтеся зі мною, хай у вас буде все добре. Бог допомагає.